Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Приїхала нова промгрупа. Вже бачу, що є багато цікавого. Така ємність для спецій. Сама скляна, кришка пластикова, об'єм 190 мл. Такий оптимальний розмір. Ціна такої баночки 40 гривень. Копійочки буду заокруглювати у більшу сторону. Сито металеве для просіювання борошна. Ціна 45 гривень. На жаль, діаметр не зазначений. Думаю, можливо, десь 18-20 см. А може, тут є? Так, ось тут бачу етикетка. Так, діаметр 15. Отак, 15 і 4,5 висотою. Салатник фарфоровий діаметром 11 см, 51 гривня. Кольори є в них різні. Давайте подивимось усі. Такий червоний, синій. Всього я знайшла три варіанти. Вони мають малюнки і ззовні, і всередині. Такий варіант. Набір ножів 3 штуки за 159 гривень. Вони мають різну довжину леза. 18,5, 22,5 і 32,5 см – це загальна довжина. Такі чашечки. Об'єм 380 мл, ціна 90 гривень. Дуже мають гарний перелив кольору, такий металевий. Ківш, об'єм 1 літр 130 мл, металевий зі скляною кришкою за 219 гривень. Набір контейнерів бікер 3 штуки, вони йдуть різного об'єму 800, літр 400 та 2 літри і 300 мл за 199 гривень. Вони мають прорезинені кришечки, мали б не протікати, і приємний пластик на дотик. Ще й дно таке цікаве, рельєфне. Сковорода діаметром 24 см. Така фіолетова ручка, загалом сковорода фіолетова. Досить така важка, але не надто. Йде вона в комплекті зі скляною кришкою і ціна 399 гривень.
Глечик скляний. Вони відрізняються об'ємом, є на літр 450 мл або на 1,5 літри. Такі варіанти. Бачите, відрізняються ще кольором кришки, а сама ємність скляна. Ціна 139 гривень. Контейнери для зберігання об'ємом літр та 600 мл. Відрізняються вони кольором кришки. Є з блакитною кришкою, є з салатовою. Сама ємність скляна. Ціна 179 гривень. Набір боксів 3 штуки, найменший 550 мл, середній літр 200 і найбільший 2 літри 500 мл. Пластик з кришкою 119 гривень. Сам бокс прозорий, а кришки є в салатовому, світлому або в яскравішому кольорі. 299 гривень коштує каструля із нержавіючої сталі об'ємом 2 літри. Йде зі скляною кришкою і є більшого розміру 3 літри та 240 мл. Теж зі скляною кришкою, ще має якісь такі гумові накладки на ручки. Ціна 429 гривень. Посуд скляний від Люмінарк, діаметр 27 см, такий салатник у вигляді листочка. Ціна зараз акційна 155 гривень. Такий набір контейнерів харчових. Об'єм 1,5 літри, літр та 600 мл. Вони йдуть пластикові, 70 гривень. І самі прозорі, а кришки бувають різних кольорів. Чайник емальований об'ємом 2 літри з половиною. Ціна зараз акційна 369 гривень. Такий контейнер для сипучих продуктів об'єм 2 літри та 200 мл за 60 гривень. Набір підставок під гаряче в комплекті 4 штуки, розмір 28 на 43 см, ціна за набір 65 гривень. Набір резинок з пружинок 2 штуки за 18 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Бомбочка для ванни з іграшкою всередині 100 грамів 43 гривні. Освіжувач повітря автомобільний 50 гривень. Є різні аромати. Що це є? Ваніль. Дуже багато є ароматів: лимон, троянда, ваніль, цитрус і жасмін. І аромат нова машина.
149 гривень коштує органайзер для таблеток на 7 днів. Такий варіант. Ага, тут ще є на ранок, обід і вечір. Досить великий такий контейнер, і, як я бачу, вони є три варіанти на вибір. Бачите, є такі темні, є темний контейнер, а кольорові всередині, і є світлий контейнер та кольорові всередині. Тут є розписані дні тижня. Бачите, можна на один день, наприклад, неділя. І тут є ранок, обід і вечір. То для тих, хто забуває, як і я, чи випив, чи не випив, можна собі так організувати. І все. Чохол для окулярів 62 гривні. Губки-шкребки 3 штуки за 40 гривень. Мочалка для душу, ціна 40 гривень. І бантик. Набір гачків з вакуумним затискачем 2 штуки. Такі, я б сказала, класичні кольори: білий, сірий і бежевий. Не бачу я в чорному кольорі. Щітка для чищення жалюзів двохстороння 50 гривень, є в сірому кольорі або в такому салатовому. Гребінець для вичісування тваринки 109 гривень, йде з кнопкою для видалення шерсті. І такі іграшки для домашнього улюбленця 28 гривень. Набір серветок віскозних 10 штук 43 гривні. Серветка автомобільна в тубусі. Ціна 55 гривень. Вона йде, власне, як серветка, не як губка. І є у різних кольорах. Фарба для волосся фітолінія 40 гривень. Комплект картриджів для фільтрування води. В комплекті 3 штуки, ціна 299 гривень. Цифровий мультиметр. Акційна ціна 129 гривень. Навушники вакуумні з мікрофоном за 70 гривень. Точилка для ножів та ножиць 100 гривень. Набір біт для шуруповерта із магнітним подовжувачем у пластиковому контейнері 199 гривень. Тримач для смартфона автомобільний магнітний 80 гривень. Поліроль для торпеди. Ціна 100 гривень. Об'єм 320 мл.
Розпродають в АТБ пряжу, вже знижки і 25%. Ціни 60, 71, 68 і навіть 45 гривень. Такий органайзер для спецій на 6 контейнерів пластикових 149 гривень. Годинник настільний, декоративний, зроби сам 179. Павербанк із сонячною панеллю 659 гривень. Клавіатура мультимедійна з підсвіткою, кольорова 229 гривень. Аромадифузор для дому. Об'єм 54 мл 45 гривень. Такі аромадифузори по 139. Фоторамка 80 гривень. Розмір 16 на 21 см. Такі фоторамки 3 в одному. Так, ціни 174 гривні і 90 гривень. Це є, мабуть, що ось ця фоторамка. Ні, така коштує 174 на 4 фото, а ось ця попередня за 90. Скатертина розмір 1,37 м на 1,83 см. Ціна 96 гривень. Так. Матеріал поліетилен, вініл ацетат. Є три варіанти забарвлень: такий зелений квітковий, рожевий теж з квітами, або сірий у клітинку. Пакет вакуумний для верхнього одягу 100 гривень. Він іде з гачком для підвішування. Параметри 70 на 1,10 м або 67 на 1,10 м. Труси жіночі по 65 гривень. 179 гривень коштує ось такий набір із трьох предметів кухонних: прихватка, рукавичка та рушничок. Чоловічі труси сімейні. Ціна 80 гривень, розмір з 48 по 58. Шкарпетки чоловічі 55 гривень. Цей набір 3 пари. Набір рушничків кухонних. Розмір 50 на 30 см 75 гривень. Один де такий, як махровий, а інший вафельний. Такі серветки махрові, розмір 50 на 30 см, ціна 46 гривень. Ось такі кольори: жовтий, синій з таким фіолетовим підтоном, сірий та бежевий. Комплект постільної білизни 349 гривень. Розмір подушки 50 на 70 сантиметрів.
Бачите, тут все є зазначено, простирадло розмір і підковдра. Мікрофібра, такий варіант. Такий набір кухонний із трьох предметів, серветки та підкладки для сушіння. Ціна 159 гривень. Розміри 30 на 30 см, 41 на 48 і 38 на 50. Капці жіночі, домашні, з закритими носиками. Є рожеві з сірим або сірі з рожевим. Така в них цікава підошва, не є досить такою твердою, гнучка, але, бачите, висока. Ціна таких 139 гривень. Такі домашні капці жіночі з закритими носочками. Вирубчик. Я знайшла у двох кольорах, такий оранжевий або жовтий. Ціна акційна 125 гривень. Такі капці жіночі домашні із вушками. Ціна 199 гривень. Є в рожевому кольорі або в чорному. Пальчики відкриті. Ось, власне, вушка. Така підошва. Такі домашні капці коштують 100 гривень із закритими пальчиками, з таким бантиком, рожеві або сірі. Підошва тонка, гнучка, але висока. <laughs> І тонка, і висока. Такий варіант. Ось такі домашні капці жіночі з опушкою, мабуть, найтепліший варіант із представлених. Ціна 219 гривень. Калоші утеплені Ева. Ціна 299 гривень. З цікавого нового для діток привезли ось такі сортери 259 гривень. Чекайте, бо я одразу два взяла. Вони є різні. Бачите, тут так. Вони є дерев'яні. Такий варіант. До речі, дуже ось цей варіант мені подобається, цікавий. Можна поміщати одне в одне, зверху ставити. 259 гривень. За 100 гривень конструктор потяг локомотив. Такий конструктор 20 гривень. Лялечка LOL 699. Гра навчальна, картки на кільці 159 гривень. Вони є на різні теми, дуже яскраві. Бачите, блискучі тут вони. І двохсторонні. Можна розчепити кільце і потрошки дитині набирати по мірі вивчення форми.
За 30 гривень набір для творчості, розмальовка для малят. Така простенька, дуже буде добре для менших діток, бо немає таких дрібних деталей. Моя перша книга, мій перший Вімельбульг. Ціна 129 гривень. Це книга із зображеннями, і ці зображення підписані. Банда піратів. Ціна 159 гривень. Видавництво «Ранок». Книга із серії «Пазли малюкам». Тут є одна сторіночка така, <laughs> а інша йде пазликом. Бачите? І основа є промальована тільки таким блідішим кольором. Теж для менших діток дуже гарно пробувати перші рази складати пазли. Цей, наприклад, складається із 6 елементів. Ціна 129 гривень. Кошик прямокутний із підкладкою з ручками. Ціна 149 гривень. Полівізатор, ціна 22 гривні, об'єм 470 мл, є ще в зеленому кольорі. Такий розпилювач, ціна 30 гривень. Відро декоративне із ручками, такий варіант 100 гривень. Дуже схожої серії, тут просто літери іншого кольору. Такий глечик, ціна 109 гривень. Туалетний набір йоршик для унітазу, він підвісний, 129 гривень. Корзинки із кришкою об'ємом 4 літри з половиною за 75 гривень. Такий короб для зберігання з прозорим віконечком, ціна 109 гривень. Є в чорному або в сірому кольорі.